Унікальна і особлива.
Наша лікарня одночасно працює практично в зоні бойових дій в Краматорську і надає медичну допомогу, при тому високофахову медичну допомогу. І одночасно наша лікарня має філії, які працюють на заході країни.
Під ракетними обстрілами лікарня врятувала обладнання на мільйони доларів.
Щоб вона не досталася окупанту. І найголовніше, ми вивезли лінійний прискорювач.
Лікарня працює, незважаючи на те, що філії знаходяться одна від одної на відстані 1500 кілометрів.
Рівень надання медичної допомоги і оперативних втручань зараз в Україні нічим не відрізняється від такого у країнах Європи.
Наші лікарі працюють вахтовим методом, тобто, умовно кажучи, 2 тижні лікар працює у Краматорську, надає медичну допомогу, потім він їде на захід країни і працює у наших інших відділеннях.
Незважаючи на повномасштабну війну, в закладі надаються в повному обсязі високотехнологічні оперативні онковтручання як на лінії фронту, так і в тилу.
Наразі працюємо над питанням штучної нирки. Ведуться підготовчі роботи для того, щоб встановити апарати.
У 2022 році ми зберегли велику кількість нашого обладнання, але головне, ми зберегли наш колектив.